Доброго раночку. Дивіться, це вам з теплиці, я вже сьогодні з вами здоровалась. Прийшла я, так як я вчора казала, буду висаджувати помідори в землю. Е, починаю рядки робити. Буду робити, отут ще буде один рядок, де лопата стоїть, а далі не можна, тому що буде інжир. А я ж маю ще два інжири посадити. Ну, потім побачимо. От, і огірочки принесла, там поставила, щоб закалялися. Три штучки взяла. Е, два арктики. Зараз я вам покажу. Гляньте, кожен день красивішає. Ай, мій дорогенький інжирчик. Капусточка прямо за сьогоднішню ніч. Прямо за сьогоднішню ніч дуже. Гляньте, як пішла. Ну, я її гляжу. Оце помідори в мене тут. Ото я вам казала, в мене три зійшло кібіца. Із десяти он він стоїть. Ні, це ще чудо землі. І три, он, мабуть, раз, два, три кібіца. А це зійшли. Ой, а це помідори. Ні, он кібіц стоїть попідписуваний. О, о, бачите. А це чудо землі помідори. Е, то я, в мене під питанням, чи я буду їх висаджувати всі, чи ні. Їх є п'ять штук. Як посіяла п'ять, так і зійшли. Е, кібіць зійшов три штуки з десяти, а це сержант Пепер. Е, кабачки мої теж показую. Треба оце зняти, щоб воно не робило їм тіні. На ніч закриваю, бо ж кабачки, знаєте, вони ж це, ех, понаспадало тирси. Гляньте. <clears throat> Щось трошки мені горло, я вчора ходила, вчора було тепло, то я ходила по дворі в одній футболці. Бачите, листочки відпускають. От, он новий листочок. Оце, да. Бачите, які гарненькі помідорки. Е, тут кабачок так і не посаджений. Він собі росте. Гляньте, треба посадити. Ну, на все рук не хватає. Як робиш одне, друге, значить не зроблене. От. Так, де то мені вийти звідси? Я вже так затоптала. А салати це взагалі, гляньте на цей інжир Рандімо. Рандіно. От. Моркву не можу пополоть, бо нема часу. Он біля неї там по виску була трошечки, бачите. Оце морква посіяна на ленті. Я її конкретно затоптала. Особливо воно, гляньте, тут нема. Це позатоптувала. То таке морква. Я сьогодні посію на високій грядці, дивіться. Бачите, які красотунчики в мене вже. Так, градусів скільки.
двадцять три на даний момент, але сонце, то буде ого. Дивіться, стоять три огірки. Вони вже з вусами. Один німецький, оці довгі, а один, а два арктики взяла я. Ой, хоч би не впасти. Он гляньте, які. Ну, добре, я піду. Гляньте, як я тут вже цей руку лучше позатоптувала. О, земля прогріється в цьому мішках, я їх посажу. Будь-що буде, огірків багато є. Гляньте, бачите, оце мені кажеться німецький той. А ну, ну. Да, огірок довгий пише. Мені треба огірки теж всі тащить сюди, я перенесу сьогодні, хай вони закаляються і буду помаленьку садити. От. Да й таке. О, отакі огірочки будуть тут рости. Сьогодні ще вирву цю редиску. Всю, мабуть, тому що мені тут треба звідси від крана починати туди прибирати оцей циганський табір, і тут будуть помідори. От. Мені головне посадити вишневий сироп, тому що в них коренева система величезна, здоровезна, воно упирається в це і верх, бачу, притупилась точка росту. І мені буде біда, скручуються листочки. От, то мені треба їх висадити сьогодні. Ой, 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 гляньте. Сьогодні пригощу одну, одну дуже хорошу людиночку. Гляньте. Всі мушу вирвати. Дивіться, а чого ж їх не рвати, коли вони, о, бачите, які. Ну, може, там, де густіша, яка менша одна. Гляньте, там, де рідко. Ну, дивіться, яка редисочка в мене. Гляньте, ну, бачите? Е, вирву. І сьогодні я взяла вієну. Десь посію чуть-чуть вієни ще. Ще поки ці помідори, огірки повиростають. О, гляньте, бачите, що робиться? Сюди. Дивіться, ну. Гляньте, яка редиска. Нічого тут немає. Тут тільки одна вода і насіння. От. Я таку попробую по цього рядка оце вирву. А раз, два, три, чотири ще оставлю таких теж начати. Ну, що я почала рвати. Дивіться. Ой, тут якісь меншенькі. Тому що густо. Тому що густо. О, бачите, нормально. Всю подряд рву. О, бачите? А ну цього, а ну цього. Мені треба, кажу, дивіться.
От, треба звільнити місце. Я вже її наїлась добре, кому треба, я... Гляньте, ну. Бачите, завезу. Я буду їхати сьогодні на нову почту. Мені прийшли е, оці квіти, що я вчора вам розказувала. Як це називається, вже забула. От. Її вже більше не треба й тут держати. О, гляньте, ну, геть корінець одірвався. Тут одне, о, одне насіння, одна вода. Е, і під, ну, посіяла і підливала, навіть не сапала. Нащо мені сапати, як я його зараз перекопаю? І вирву два салатики, виберу таких красивих, і поїду до одної людини. Ой, мушу, кажу, виривати чуть більше, чуть менше. Мушу виривати, але гляньте, ну, скоро буду редиску вирощувати. Ой, цю. Як її? Отако. Отак поки що сьогодні посажу помідори. О. Гляньте, бачите? О. Мить не буду, зараз положу в пакетик, щоб вона не пов'яла. І десь в районі дев'яти годин повезу до людини по дорозі на нову оці дві штучки, що зараз вирву. О, дивіться, хоч бери на базар вези. Ой. Дай таке. Ну. Так, ця взагалі якась маленька одна з краєчку. Дай таке, зараз візьму якийсь пакет. Чи відеречко. Ні, мені треба пакет. Яке ж відеречко, що я повезу у відеречку. Ну, отаке. Хочеться виростити, хочеться комусь дати, знаєте. Оце ця цибуля, що я позрізала вчора, а оця, що я зрізала раніше. Гляньте, як вона відростає зразу. Поки що положу в відеречко, а потім занесу в хату, переложу в пакет. Але мить не буду, оце цим відеречком я землю набираю. От. Мить не буду, тому що вона пов'яне. Людина на роботі, то вона пов'яне. Отако роблю. О, раз. Красота. Кажу, у кого теплиці, да й на дворі вже можна було повирощувати. Поставити якісь дуги і накрити цим агроволокном. І все. І зверху целофаном.
Так. Мені треба двома руками. Добренько буду зготовлювати сюди цю редиску, посажу помідори і поїду бігом у місто. Мені треба на нову почту. Кажу, треба на нову почту. От, і треба. Дайте помию, бо хоч і садить буду зараз. Я ще мушу піти у літню кухню і набрати цього попілу. Я там спеціально декілька разів топила, то вже тут, що був відеречку, я використала. Гляньте, яке, що робиться, але що робить? Робочий процес колись буде гарно. Добренько, на цьому все. Бажаю гарного, мирного, хорошого самого дня. Всім багато енергії працювати, тому що почався сезон. Боже, хоч би не впасти. Аж це, це ж в мене стежка і ці. Мало того, що горб, то ще доски, щоб не полетіти. Багато вам енергії, щоб працювати, щоб все по-бистренькому зробити. Як то кажуть завжди, треба картоплю посадити до Пасхи. Ну, я картоплю не сажу ніколи. Вже на граду знов піднялося. Я не сажу, мені як треба в рік, може, три кілограма. І то часом і не їм. Чус я її не їм. Вирву зараз ще два самих красивих салати, але вирву тоді вже, як буду йти. Виберу саме такі гарненькі. Добренько, буду працювати, вам всього найкращого. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть. Мені дуже багато пише, що я рано почала оце все. Але дивіться, отут у мене редиска була, ви бачили, я вже її з'їла. І там скільки з'їла і пригостила людей. От. І мені і добре для мене, і приємно. Ну, правда, з цим треба так само, як з помідорами. Трохи погратися. Хочеш раннього, треба гратися, накривати. А потім, як стане погода, воно вже буде, знаєте, яке? От. Розсаду завжди сію дуже рано. От. І стараюсь так, щоб урожай був раніше. Капець, яке заросше. Ну, я його перекопаю зараз до цих опір. Таке добренько, всього вам найкращого. Я працюю далі.